Щоб ні у кого не було сумнівів, що буде робити російська армія, якщо вона прийде на українську землю. Щоб люди тікали від російської армії тоді, коли вона буде просуватися далі по українській землі, щоб залишали порожню територію, на якій могли вільно розселитися росіяни, які будуть прибувати з території самої Російської Федерації. І так було завжди. А з часів анексії Московським князівством в давні середньовічні часи Рязанського князівства москвичі, щоб ви не сумнівалися, вигнали з рідної землі всіх мешканців Рязанського князівства і розселилися в їхніх домівках. І так вони зробили завжди з усіма, на чиї землі вони приходили, без будь-якого виключення. Вигнати і розселитися – це і є державна політика російської держави і національна філософія народу, який з нами сьогодні воює. І саме тому він поділяє політику Володимира Путіна, тому що ласими очима дивиться на чуже. Це, можна сказати, виховання з дитинства і до дорослого віку. Саме тому ці люди йдуть до російської армії, тому що в себе вони жебраки, які не мають жодного права голосу і жодної можливості якось заробити гроші в тій державі, якою керують кримінальники. А на нашій землі вони збираються збагатитися хоча б за рахунок вкраденого унітазу.